Шалом, це Славко. Відповідаю на ваші запитання. Я от розумію, Андрій Первозванний тут явно проповідував не українцям, а готам, бо українці б не навернулися, їх треба було канчуками гнати в Дніпро. От я скажу, чому? От каже, наш Діма, не знаю, кеше, каже, не просто додатково, а докуплять, як ми це робили з кубінцями, африканцями. А що, допомогли, багато допомогли кубинці, багато допомогли африканці, багато допомогли сирійці. Вони допомогли в пропаганді, а на полі бою вони допомогли. Якщо, каже, правильно він каже, це я з найзрозумнішого з питань почав. Третій сорт росіян, то чому вони не можуть призвати другий? Другий сорт так просто не призовеш, його за три мільйони не купиш. Уже третій день на Херсонщині окуповані розсилають повістки. Каже, надо отдать долг, каже, за детский, за вісімнадцять тисяч детских, надо старшего из этих дефективных призвать. І я зразу скажу, що новина погана і неприємна. Не те, що москвини призивають, а те, з якою готовністю, з якою простотою наші ідуть, ну колишні вже наші, ідуть на той річний призив з Херсонщини. Ясно, що потрібно вбивати, в ідеалі ми б мали б вбивати цих херсонських, цих запорізьких, ну всю цю, вибачте на слові, пиздоту, що йде на призов, але він їх, на жаль, не посилає. Ясно, що я, що це наші вороги, котрих зараз не москвини, москвини нам супротивник, а вороги наші ті, кого призивають з окупованих теренів, і той, хто йде, і вбивати б хотілося їх. Але, на жаль, їх не так багато і їм не довіряють. Розумієте, і довіряють більше найнятим корейцям, як гесенцям. Не забувайте, що британці найняли гесенців, і що це дало, крім прекрасного фільму оцього за поліцейського нью-йоркського, за сонну лощину. Ясно, що з Вашингтона Ірвінга там і конь не валявся з оригінала. Но я скажу, що фільм вийшов непоганий. Ужастик. Так і тут, уявляєте, які ужастики можна буде зняти за безголового корейського найманця, який тут буде бешкетувати по п'ятдесяти роках після нашої перемоги. Зрозумійте, причини ви маєте всі, але це означає, от, що доставки обходяться дешевле. Совершенно верно, що три мільйони не по силу стало для бюджету, що ми визначаємо ціну. Ось три мільйони – це все, на эта машинка поки забуксувала. І це означає, що замість, а не в додаток. Ці корейці йдуть не в додаток до москвинів, ці корейці йдуть замість москвинів. І це треба розуміти. Чому це добра новина? Я поясню, навіть якщо їх дванадцять тисяч, то я скажу, за консервативними і Коротше, я даю нижню неможливу межу втрат, це місяць. Я казав, на, это, говорить, на штик посадіть на місяць. А якщо взяти сучасні західні обрахунки, значить, це на два тижні, це на десять днів, як рахує Захід при такій інтенсивності боїв. Ну добре, рахуємо як Славко. От ми маємо дві неможливі межі. Найдовша – це місяць і найкоротша – два тижні. Ти розумієте, що для Москвина навіть така кількість, йому вже йдеться, щоби протривати цих людей вистачить якраз, якщо вони з'являться ще на фронті на той час, після Трампа, щоб рішати вопроси після ізбрання Трампа. Ці люди йому знадобляться для Трампа. Він їх готує не проти України, він їх готує, щоби іспугати Трампа. Розумієте? Так. За спецефекти про підрив, розумієте, Кім третій не Путін, Кім третій набагато розумніший. Кім третій підриває себе чому? Тому що він же ж не може підривати Південну Корею. Навіть він йому пару раз вдалося напасти, вони постріляли з гаубиць в один одного і вирішили цього більше не робити, тому що, ну, Південна Корея таки боляче огризається. Зрозумієте, то ж краще підривати в себе. Він правильно робить, щоби Путін був такий розумний, як Кім, він би зараз би, вибачте на слові, в'їбав би атомної бомби на своїй території, мир би содрогнувся. Ви розумієте, тих комнатних ссыкунов зараз можна пронять любым атмосферним атомним взрывом. Но Путін же ж не Кім, йому ж ні розуму, ні хоробрості, ні інтелекту не вистачає. Ну, що я тепер хотів сказати? Власне, сказав все, ви розумієте, коли навіть такі кількості бросаються на шальку терезів, розумієте, коли навіть такі невеликі кількості вояків обговорюються, це означає, що і у противника справи погані. Ну, ви знаєте цю стару історію кубанську за, за укріплення, не буду вам зайвий раз її оповідати. Так що ми з вами ще на один крок ближче до перемоги. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Ты еще не забыл сказать, что э, неужели вот настал у каждого этого свой денек?
Да, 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 для Кіма це ого. Він каже, Кім потребує солдатів для сучасної війни, Кім потребує фахівців для своєї роботи. Кім стверджується, ви зрозумієте, що для Кіма це можливість ствердитися коштом Росії. Це значно підносить його на переговорах з Трампушкою. Кім зараз стрімко завойовує авторитет для переговорів. Ви розумієте, в чому це може... Ну і крім того, він ще ж отримує технології, які такі ще йому потрібні.
У- Узконаправлений воєнний, то що, ну, технології він має значно більш сучасніші вже. Так що, да, сьогодні день Кіма, кожній собаці я скажу, да. Головне, щоб ви на це все дивилися як козаки, що тим краще. Як значить, одні вже закінчилися, посилають других. Вимикай.